От після голосування закону про посилення мобілізації без встановлення термінів служби, власне, дружини, рідні військових не опустили руки і продовжили свою боротьбу. Що зараз ви робите, аби демобілізація відбулася?
Ну, дивіться, я хочу, щоб загалом е, було зрозуміло, що ми не просто там чогось вимагаємо і виходимо там на пікети просто покричати. Вона для нас теж важливо, щоб фронт не впав, тому що там наші рідні не для цього його тримали стільки часу. У нас є цілком сформована пропозиція, яку ми виклали у петиції до президента України, у якій ми пропонуємо встановити чіткий термін служби в тридцять шість місяців, який буде розраховуватись за певними коефіцієнтами. Також нами там враховані періоди лікування, відпусток. І петицію викладено на офіційному сайті, тож кожен, хто хоче не просто там сказати дякую, а справді показати свою вдячність до військових якоюсь дією, може знайти її та підписати. Номер петиції двадцять два сорок один тридцять шість. Крім того, двадцять сьомого квітня об одинадцятій годині на Майдані Незалежності ми збираємось знову ж таки на десятий наш ювілейний мирний пікет на підтримку визначених термінів служби. І після цього о чотирнадцятій годині ми організовуємо прес-конференцію. Ми розіслали запрошення представникам Міноборони, представникам Офісу Президента, Оборонного комітету і безпосередньо Володимиру Олександровичу Зеленському. І ми щиро сподіваємося, що ці запрошення вони не будуть просто там викинуті в смітник, проігноровані. Ми розраховуємо, що запрошені до нас знайдуть можливість приєднатись, хоча б, можливо, через Zoom дистанційно, якщо вони не зможуть бути присутні особисто. Тобто, загалом ми закликаємо владу негайно прийняти закон про визначення термінів служби в умовах воєнного стану і закликаємо показати їх, їм, що їм не байдуже на життя наших захисників, загалом на життя тих, хто вже понад два роки захищає і їх, і нас, завдяки кому вони можуть вранці прокинутись, там випити каву, піти на роботу і ввечері повернутися додому до сім'ї. Бо наші рідні, на жаль, такої можливості не мають. І насправді, ну, їх психіка вже цього не витримує, тобто навіть підготовлена психіка цього б не витримала, і зараз зростає кількість С З Ч, зростає кількість самогубств серед військових, і ну, це насправді дуже жахливо, це велика проблема. Вот. Ну, я би хотіла наголосити, що наші чоловіки так само ніколи не були військовими професійними, це були так само просто звичайні цивільні люди, які встали на захист своєї країни.
От, власне, як ваші рідні відреагували на виключення цього пункту про демобілізацію із законопроєкту?
Ви знаєте, по-різному відреагували. Ну, хтось відчуває просто зневіру, хтось відчуває злість. Насправді це така буря емоцій, яку ну, важко передати. Тобто, ну, насправді всі дуже сподівалися і трималися от за те, що от зараз, зараз будуть терміни, і це, ну, психологічно навіть легше, коли ти собі можеш, ти розраховуєш, добре, я там ще рік, два, три, до тридцяти шести місяців дослужу і зможу повернутися до сім'ї, в цивільне життя, там, до своєї роботи, своїх хобі. А коли ти не маєш ніяких термінів, ти втрачаєш ґрунт під ногами, тобі немає на що спиратися. І, ну, не знаю, <laughs> кожен день здається останнім, тобі вже, ну, нічого не хочеться.
А от які головні питання, які головні питання ви зараз озвучуєте до влади?
Ти просто втрачаєш віру якусь. Головне питання – це терміни служби. Коли будуть прийняті, коли вони планують відпускати наших чоловіків, татусів, братів, не знаю, загалом всіх наших рідних, скільки ще вони повинні тримати фронт, коли буде підготовлена для них заміна, коли, коли вони зможуть повернутися до цивільного життя.
Повторіть, будь ласка, ще раз про петицію, де її можна підписати.
Так, на сайті Президента України петиція за номером двадцять два сорок один тридцять шість. Там детально все розписано, зокрема, ми пропонуємо врахувати коефіцієнти служби, тобто термін тридцять шість місяців. Ми ж повинні розуміти, що умовно служба в окопах, там несення служби і в тилу – це зовсім різна, різні види служби. Тому ми пропонуємо один день в тилу рахувати до одного дня служби, один день в зоні бойових дій до двох днів служби, тобто фактично це буде служба вісімнадцять місяців, і один день безпосередньо на лінії зіткнення до трьох днів служби, тобто фактично на лінії зіткнення людина повинна би була перебувати не більше дванадцяти місяців.